Привіт! З вами знову Юнікасоль. І сьогодні я попробую зліпити хоча б одну моцарелинку. Ну що ж, приємного перегляду! Ну що ж, у мене є дві лопати, заготовка, вода, в яку я буду кидати, і гаряча вода. Ну що ж, починаємо. Я вже наляла воду і починаю замішувати тісто. Воно дуже не хоче замішуватись, ніби втікає від мене і прилипає до лопати. Майже вимішала. Ну що ж, моє тісто вже готове. Я виймаю лопату і починаю робити. Якщо ви думаєте, що це так легко, то ні, це боляче. Заново. Ти не поставила на паузу? Так, майже. А, в холодну воду. Тепер починаємо ще одну робимо. Оце у нас якийсь ліліпут получився. У мене не завжди виходить з першого разу. Жди, жди. Давай. Коли це моя мама робить, це здається, що це дуже легко, але насправді ні.
Ну а зараз я не показала, як я її зробила, але я зробила величезну моцарелку. А зараз естафету я передам для мами, бо це дуже важко. Кому цікаво, зараз покажу. Ось моя моцарелина, а ось мамина. Подивіться, яка різниця. Але все одно я пробувала перший раз. І тим більше не я їх роблю, а моя мама. Не можу дочекатися наступного разу, так що пробую прямо зараз. Получилося смачно! Підписуйтеся на мій канал та ставте лайки. І не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити мої нові та цікаві відеоролики.